Нова квартплата – зміна суті, а не цифри. Тепер спільного загальноміського тарифу більше не буде. Його розраховуватимуть для кожного житлового будинку, зокрема, їх у місті 1823. Це один з етапів житлово-комунальної реформи, який оприлюднив керівник єдиного розрахункового центру.
Починаємо розуміти про те, що учасники конкурсу вже часом ухвалити і таким чином запропонувати ринку, а в першу чергу мешканцям, свої послуги стати було станом на травень місяць 1800.
Каже, діючий тариф абсолютно не відповідав законодавству. Обчислення нового проводилося відповідно до нової постанови уряду. Там враховувалося усе – від загальних характеристик житлового будинку до кількості мешканців та розміру прибудинкових територій.
Інша цифра в нас зараз це 20, Віталій, поправте мене, 25 копійок. 25 копійок за один квадратний метр, найменше. 2 гривні 96 копійок. Це максимальна цифра, яка є. Гривня 7 копійок. Це середній тариф в місті Івано-Франківську, новий розрахований.
Головна мета реформи ЖКГ, каже Вадим Войтик, запровадження ринку комунальних послуг.
Державної послуги в цій сфері слайді.
Люди знатимуть, за що платять.
Мова йде про що? Дах, підвал, горище, все, все, все повністю.
У випадку невиконання певних зобов'язань надавачами передбачений механізм компенсації.
Договори передбачають, наприклад, стосовно ліфта. Якщо ліфт не їздить, да, в силу якихось причин, і в першу чергу це з вини того, хто цю послугу надає, то за всі дні, за які ліфт не їздить, оплата не здійснюється, а зменшується з відповідним перерахунком на користь мешканців.
І ще мешканці самі можуть регулювати розмір квартирної плати.
Наш служби – це є служба швидкого реагування, які є перелік послуг, набір 15.
Для цього передбачено кілька інструментів.
Так, від всіх 15 послуг можна відмовлятися, від них від 8 можна відмовитись. Другий інструмент – поточні ремонти. Мешканці кажуть, нам нічого не потрібно робити, нічого, взагалі. Ми все робимо самостійно, своїми силами, через знайомих, по бартеру, як завгодно. Поточні ремонти, всі вони від цього відмовились. Другий інструмент. Третій інструмент – прибудинкова територія. Вони кажуть, ви знаєте, нам таку відмірили прибудинкову територію, а тут нікого немає, там ліс росте, там нічого немає абсолютно. І взагалі це прибудинкова територія чиясь інша, або, я не знаю, міста, не знаю. Будуйте там собі супермаркет, що завгодно, це не наша територія. Нам її не треба прибирати. Третій інструмент.
Розроблені тарифи будуть опубліковані на сайтах міської ради та розміщені на прибудинкових інформаційних дошках. Процедура затвердження не обійдеться без громадських слухань. Однак остаточне рішення прийме виконавчий комітет.